Росіяни просунулися в Сумській області. Буферну зону на кордоні з Білоруссю продовжено ще на дев'яносто днів. Відомі переможці дванадцятого міжнародного конкурсу вокалістів імені Станіслава Монюшка. Росіяни перемістили свої позиції і зайняли село в Сумській області. На цьому напрямку російська армія останнім часом активізувала свої атаки. Не зменшують росіяни інтенсивність своїх атак і на інших ділянках фронту. На думку експертів, тактика росіян не зміниться в найближчі місяці. За даними аналітичного порталу Deep State, за останні години росіянам вдалося взяти під контроль село Локня в Сумській області. Там російські військові розширяють свій плацдарм приблизно на двадцять кілометрів на північ від обласного центру міста Суми, роблячи місто вразливим для атак російської артилерії та безпілотників. В Сумській області, як і на всіх інших ділянках, росіяни використовують свою традиційну тактику для штурмів, зазначає військовий аналітик Іван Тимочко. За його словами, по всій лінії фронту довжиною в тисячу сто кілометрів характер атак противника не змінився. Росіяни використовують переважно піхоту. Невеликі групи піхоти кидають у криваві так звані м'ясні штурми. Окрім Сумської області, росіяни атакують і в сусідній Харківській області. Але основним театром бойових дій залишається Донбас. Загалом за минулу добу по всій лінії фронту відбулося понад сто дев'яносто бойових зіткнень. Міністр внутрішніх справ і адміністрації Польщі Томаш Сімоняк підписав указ про продовження буферної зони на кордоні з Білоруссю. Він набуде чинності в неділю восьмого червня, повідомило міністерство в суботу. Польський міністр підписав розпорядження про введення тимчасової заборони на перебування в певній місцевості в прикордонній зоні, прилеглій до державного кордону з Республікою Білорусь. Це означає, що буферну зону продовжено ще на дев'яносто днів. За словами міністерства, тимчасова заборона на перебування в прикордонній зоні також гарантує безпеку співробітників прикордонної служби, поліції та військовослужбовців. Очікується, що розширення буферної зони також полегшить роботи з модернізації дамби та зменшить активність контрабандистів, що відповідає міжнародним зобов'язанням Польщі. Буферна зона доводить свою ефективність після майже трьохсот сімдесяти двох днів її функціонування. Кількість спроб нелегального перетину кордону, білорусько-польського кордону, зменшилася приблизно на двадцять вісім відсотків. З тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року по перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року було зафіксовано майже двадцять дві тисячі п'ятсот таких спроб. У відповідний період до запровадження зони їх було понад тридцять одна тисяча, повідомило Міністерство внутрішніх справ і адміністрації Польщі. Заборона на перебування на певній території у прикордонній зоні, прилеглій до державного кордону з Республікою Білорусь, діє з тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року і поширюється на територію, прилеглу до польсько-білоруського кордону.
Samuel Stopford, тенор з Великої Британії, став переможцем дванадцятого міжнародного конкурсу вокалістів імені Станіслава Монюшка у Варшаві. Це один з найважливіших конкурсів в оперному спі- світі. Приз глядацьких симпатій отримав вірменин Axel Daweyan, який також здобув третю премію та приз за найкраще виконання польської пісні.
For the first, I want to express my big, big uh, gratitude to Polish audience.
Перш за все, я хочу висловити велику подяку польській аудиторії.
Uh, that for me was just incredible. Thank you very much.
Для мене це було надзвичайно.
And I hope I will have the joy and pleasure to perform for this public again as soon as possible.
Дуже вам дякую. Я сподіваюся, що незабаром матиму радість і задоволення знову виступити перед цією аудиторією.
I got some good prizes that I'm very happy for that.
Я отримав чудові нагороди, тому я дуже щасливий.
And I'm happy that I get to the finals and get the chance to perform with this amazing orchestra, with maestro and on the uh, with maestro and amazing orchestra with maestro and on this amazing orchestra with maestro and on this beautiful stage for this beautiful public.
Також за те, що я потрапив до фіналу і мав можливість співати з чудовим оркестром і диригентом в цьому прекрасному театрі і для цієї надзвичайної аудиторії. Дякую вам.
Thank you.
дванадцять співаків і співачок семи країн змагалися за призи у фіналі – Польщі, України, Китаю, Вірменії, Латвії, Великої Британії та Італії. Другу премію отримав Арпі Сінанян з Вірменії. Четверте місце посіла Мар'яна Полторак з України. У фіналі також виступала польська співачка Юстина Хіль. У фіналі співаків супроводжував оркестр Великого театру Національної опери під керівництвом Хосе Марії Флоренції. Важливою родзинкою програми стали польські оперні арії, в тому числі арії мецената конкурсу Станіслава Монюшка.